Сьогодні 9 жовтня, і ми знаходимося в актовій залі головного корпусу Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, де розпочинається четверта науково-технічна конференція «Інновації в кораблебудуванні та океанотехніці». Тож давайте дізнаємось, які питання обговорювались на конференції. Метою конференції було обговорення інноваційних науково-технічних розробок у суднобудуванні та океанотехніці. У доповідях та матеріалах конференції були сконцентровані якраз ті наукові досягнення, які отримали науковці нашого університету, держави та інших країн. Конференція розпочалась зі вступного слова проректора з наукової роботи, заслуженого діяча науки і техніки України, академіка Академії наук суднобудування України та Міжнародної академії морських наук, технологій та інновацій Володимира Степановича Блінцова. Він зазначив, що на сьогодні в Україні це єдина конференція, яка так комплексно розглядає питання суднобудування і океанотехніки. Також на конференції були представлені гості: Пікіта Віктор Миколайович, акціонер ТОВ «Судо Чорномор» та Красних Олександр Володимирович, капітан першого рангу. У своєму виступі Олександр Володимирович відмітив, що представники Національного університету кораблебудування не залишаються осторонь інновацій і беруть активну участь в проєктуванні та виготовленні нових об'єктів. У своєму докладі Володимир Степанович Блінцов зазначив, що ректором було поставлено завдання висвітлити подальший розвиток тих наукових напрямків, які були започатковані у попередньому проєкті з назвою «Створення універсальних транспортних суден та засобів океанотехніки». Створювались нові судна, у тому числі не тільки транспортні, але й пасажирські. А також одним з головних завдань є просування наших винаходів на українські та міжнародні ринки. Тож бажаємо успіхів нашим науковцям у реалізуванні всіх проєктів життя та чекаємо нових розробок у суднобудуванні та океанотехніці.